Что это, блядь, что это, блядь? Из чего это, блядь, из чего это, блядь? Откуда это, блядь, откуда это, блядь, сука?
Я Настя Лісовська. Дівчина з України, продана в Османський.
Володя, чуєш, хорош ялозить, давай кинем штук три палки, того що цей. Оце ми робили з тобою неправильно.
Ну ёб твою мать. Бетон, баран.
Spiesz, bo jedziesz jak pizda. Za pięćdziesiąt metrów na rondzie. Drugi wyjazd. Drugi kurwa, nie pierwszy. Gdzie jedziesz, imbecylu? Widać prawo jazdy kupione za dwa knury. Dobra, za sześćdziesiąt metrów na rondzie, trzeci wyjazd. Tym razem skup się do chuja. Gdzie jedziesz, debilu skończony? Czy ty mnie kurwa słuchasz? Trzeci wyjazd, idioto, nie pierwszy.
Добрий ранок, хто загубив тапочки? Лежать в конці Мішкова.
Чи бозі зайченя таке? Не сподобалась ложечка? На тобі нову.
Ти що там вибираєш? Чи воно щось там вибирає?
Доброго вечора.
Добрий.
Я ваш сусід знизу.
Приємно.
А в мене є яблука, є капуста.
А,
А можна хоч одним глазком заглянути?
На кого?
На тих коней, блядь, що тут у вас ходять.
А чё морда такая злая? Предъявить мне что-то хочешь?
Стой, постой, а можно я с тобой? Стой, можно я с тобой, с тобой, постой, стой, можно я с тобой?
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене, межі мого серця грають, ти довела мене.
Где ты? Я бегу за тобою, разрываясь мечтою.
Ти ще раз будеш трубку класти, то я тебе, блядь, на ноль помножу, к йобаной мать. І обратно, все, к йобаной мать.
Webafana G A apamatsoli G A agoni.
Mm. Hit it, hit it, hit it, hit it, get it, get it, get it, get it. Ow, ow, ow. Show them, girl, yeah. Boom, boom, ba, ba, boom, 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 boom.
Блять. Уебать кого-то, что ли? Заебался нахуй чихать.
Баксик? Ку-ку. Баксик. Ку-ку.
Стой, постой, а можно я с тобой? Стой, можно я с тобой?
С тобой, постой, стой, можно я с тобой?
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?